Київ оговтується від чергової нічної атаки росіян. Вночі Росія знову запустила по Україні балістику та дрони. І за мною ви можете бачити будинок, який постраждав від влучання ворожого шахеду. Я був буквально за 100 метрів від цього місця, перебував в укритті, але навіть звідти було спочатку чути пронизливий писк від двигуна, а потім дуже-дуже гучний звук. І, напевно, я чув настільки гучний вибух вперше за часи повномасштабного вторгнення. У цій квартирі лише нещодавно почали робити ремонт. На щастя, під час вибуху там нікого не було, тому ніхто не постраждав. Зараз на місці працюють спеціальні служби, викликали альпіністів, будуть скидати пошкоджене майно, тому що виносити просто сходами його неможливо. Також постраждало дуже багато автівок, весь асфальт всіяний склом. На превеликий жаль, це не єдиний будинок, який постраждав у Києві. Також відомо про загиблих.